Ну що, всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні на каналі у нас буде невеличкий огляд пилососа від компанії Samsung. Це моделька VC3110. Сьогодні розпакуємо та подивимося комплектацію саме цієї моделі, адже вони бувають доволі в багатьох комплектаціях. Хочу зауважити, що лінійка 31 VC випускається ще компанією Samsung з 2019 року і, судячи по відгукам, зарекомендував себе доволі непогано. Обрав я недорогий пилосос саме без мішкового типу та звернув увагу на декілька моделей. Один із них був саме Samsung. Чому обрав саме Samsung? Почитав багато відгуків в інтернеті, більшість з яких були позитивними, тому, оскільки в мене колись також був пилосос Samsung, і враховуючи, що наразі на дану модель в виробника є добра знижка, обрав саме цю модель. Зараз розпакуємо, подивимося, що у нас всередині, і розкажу пару нюансів. До речі, ще одною моделькою, яка була в мене на виборі, то був пилосос Горіння такого ж самого типу. Приєднаю зараз скріншот, але враховуючи те, що на Горіння було мало відгуків і в нашому місті я не знайшов саме ту модель, тому обрав цей Samsung і купив сьогодні його по ціні 3999 гривень, а його ціна стандартна, там близько 5000 гривень. Взагалі серія VC3100 доволі популярна. Дана модель наразі станом на 24 рік досі є на сайті офіційному Samsung, тобто це товар, який досі випускається. Трішки оглянемо коробочку. Як можемо бачити, пилососи випускаються в чотирьох кольорах. У нас саме синій космо, як можете бачити, пилосос контейнерного типу та з системою Anti-Tangle турбіна. Судячи по відгукам, також повинна працювати добре. Як ми можемо бачити, на коробочці у нас маркування саме VC3100, оскільки пилососи постачаються в універсальних коробках, а різниця між ними тільки в комплектації. Пилосос я вже розпаковував в центрі видачі інтернет-магазину, перевіряв його на справність. Все було запаковано з заводу в заводських транспортних плівках. Комплектація у нас стандартна, як можете бачити. Зараз покажу деталі. Комплектується пилосос стальною трубкою з фірмовими роз'ємами.
Доволі важкенька трубка. Сам шланг також має кнопку фіксатор пластикову. Шланг стандартний, ще з 10-річним Samsung. Якість на дотик точно така сама. Також в комплекті є посібник користувача на українській мові, де ви можете ознайомитися з основними специфікаціями даного пристрою. Є гарантійний талон, який, як завжди, інтернет-магазин не заповнює, але проблем взагалі ніколи з Samsung не було. Тобто є чек від магазину і будь-яких складнощів не виникає, якщо у вас виникли якісь сервісні випадки з пилососом, тому є така інструкція посібник користувача. Основна щітка виглядає отак, вона в цій комплектації єдина. Хочу зауважити, що самих таких щіток існує багато моделей, вони всі йдуть по маркуванню. Турбощітки тут немає, але від старого Samsung підходить по роз'ємам. Тому переплачувати не варто, якщо у вас вже був старий Samsung, то підійде ваша стара турбощітка. По відгукам з даною щіткою все добре. Побачимо, як вона буде справлятися з основними задачами, і додатково потім я напишу свій відгук і свої враження про дану щітку. Також в даній комплектації є отака маленька щітка для вузькодоступних місць із такою щіточкою, яка також знімається. Доволі все стандартно, непоганої якості на дотик. Ну і сам пилосос, як ви можете бачити, зараз достану його з коробочки. Він в заводських плівочках. Пилосос доволі компактний, невеликих габаритів. Тепер по специфікаціям. Самий головний параметр в будь-якому пилососі – це потужність всмоктування. В даному пилососі ця цифра складає 190 Вт. Якщо порівнювати, припустимо, до мішкових пилососів, попереднім була моделька Gorenje, в якої було космічні 450 Вт потужність всмоктування, але не потрібно зрівнювати ці пилососи, оскільки різний тип. Там був мішковий, а тут у нас без мішкового типу контейнерного. І сама технологія всмоктування проходить по-іншому, тому цей параметр приблизно однаковий, на мій погляд. Вид знизу. Тут ми можемо бачити тепер середнє коліщатко, вже таке маленьке. Його основні специфікації. Ми можемо бачити, що номінальна потужність 650 Вт.
Дата виготовлення товару 29.01.2024 року. Сьогодні у нас 4 травня, тому моделька свіжа, ніде не залежувалася на складах. Тут ми можемо бачити фіксатор для зберігання, тобто сюди заходить наша щітка, і пилосос можна зберігати як в вертикальному, так і в горизонтальному положенні, оскільки також є тримач з цього боку. Як вам зручно, так і тримайте. Тепер щодо налаштувань. Пилосос має регулювання. В деяких відгуках я бачив, що люди придбали, а не знали, що тут за допомогою цієї клавіші можна регулювати потужність. Тобто це є і кнопка вмикання, і кнопка регулювання потужності. Також ручка, вона служить як для переноски приладу, так і для змотування шнура. Тобто при натисканні на цю кнопку спрацьовує механізм, який допомагає нам змотати шнур. Пилосос не дуже важкий, це велика перевага. Коліщатка у нас пластикові, ну це не дивно, оскільки це рахується як бюджетний пилосос, але рухається доволі маневрено і без зайвого шуму. Це в нас отвір для шланги. Якість матеріалів, як на звичайному Samsung, тобто пилосос не має сторонніх запахів, як це можна спостерігати в пилососах китайського виробництва. Хочу зауважити, що даний прилад зроблений в В'єтнамі, а країна реєстрації бренду, як ви розумієте, це Південна Корея. Що тут казати, Samsung – це Samsung. За допомогою кнопочки можна зняти нашу колбу. І нас тут зустрічає фільтр. Фільтр губкового типу. Так він легко знімається. Позаду у нас сіточка із резиночкою. На дотик виглядає як звичайна губка, але цей фільтр потрібно мити раз в місяць хоча б. Все залежить від того, як часто ви проводите прибирання. Даний фільтр можна мити під проточною водою, тільки головне, як рекомендує виробник, її не зжимати після миття і дати їй висохнути звичайним шляхом, тобто протягом 12 годин вона висихає і далі можна користуватися приладом. Хочу зауважити, що це трішки інша технологія, яка відрізняється від технології з пилососів з мішковим типом, тому тут немає фільтра ніякого, як ви можете бачити. Бо в коментарях деякі люди запитували, думали, що тут потрібен ще один фільтр, але тут його і не передбачено, тому не хвилюйтесь. Всередині контейнеру ми можемо бачити саму систему турбіни, тобто у нас тут зустрічає сіточка з фільтруючим елементом, яка запобігає намотуванню шерсті, волосся і іншого бруду в процесі прибирання. Пластик доволі міцний, я б не сказав, що є якісь нюанси, бо в деяких більш дешевих пилососах я звертав увагу на те, що цей пластик зовсім хиленький, так сказати, і від будь-якого дотику таке було враження, що він прогинався. Взагалі, перші враження про даний пилосос доволі таки непогані, тому що навіть по якості матеріалів я бачу, що виробник не зекономив, виглядає доволі надійно. Ззаду нас зустрічає фільтр HEPA 13, це паперовий фільтр, який служить для того, щоб пил не проникав зовні. Цей фільтр не можна мити під водою, а тільки продувати декілька разів в місяць. Все залежить від того, як часто ви користуєтесь приладом. Також є захисний поролончик, але його витягувати не рекомендується. Довжина шнура, якщо мені не зраджує пам'ять, 9 метрів, тому для квартири, для невеликого будинку цього буде достатньо. В принципі, класичний апарат. Різниця тільки в тому, що даний пилосос це саме з контейнером, тобто без мішка. Ну а зараз трошки пошумим на відео, вімкнемо прилад. Ну і процедура змотування шнура виглядає так. Натиснули, шнур у нас сховався. Це був мій вибір. Я надіюсь, цей пилосос прослужить хоча б свій гарантійний термін. Хочу зауважити, що гарантія від виробника 3 роки. Тому мій відгук я доповню після, так сказати, польових випробувань, оскільки купувався не для себе, і постараюсь ще зняти додаток до даного відео. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, мені буде приємно. Як же ж без контролюючого органу перевірка якості від нашої домашньої улюблениці. Кішці сподобався пакетик від нашого нового пилососу Samsung.
Ну що, тепер трішки доповню свій відгук після першого використання даного приладу. Взагалі склалися доволі позитивні враження, оскільки даний пилосос зібрав пил навіть там, де візуально того пилу навіть не було видно. І в колбі за декілька хвилин зібралося дуже багато бруду. На жаль, я не встиг зафільмувати це все на відео, але по відгукам хочу додати, що пилосос дійсно справляється зі своїми функціями. Подивимося під час використання, як часто, як швидко буде забиватися фільтр і тому інше. В разі певних недоліків також залишу коментарі під вказаним відео. В цілому на максимальній потужності пилосос справляється непогано зі своїми задачами, але хочу зазначити, що трішки важко пилососити, оскільки потужність всмоктування доволі таки велика і по коврам треба придати трішки зусиль. На середній потужності також пилосос справляється з функціями. Надіюсь, що пропрацює і буде надійним помічником. А хто дивився відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, мені буде приємно. До нових відео і пока-пока.